Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.
Я Нуріманов Каміль Раїсович, лікар-андролог. І сьогодні ми поговоримо, чи можуть інфекції, що передаються статевим шляхом, викликати сексуальні порушення у чоловіків. Так, викликані ними запальні зміни як під час інфекції, так і після, впливають на чоловічу сексуальність, можуть викликати прискорення еякуляції, ослаблення ерекції, болісний або стертий оргазм, зниження інтенсивності статевого потягу. Звичайно, не всі ці симптоми зустрічаються одночасно, але навіть один з них здатний зіпсувати життя пацієнту. Крім того, важливою проблемою є зниження фертильності хворих. Знижується кількість рухливих сперматозоїдів, їх життєдіяльність, збільшується кількість патологічних клітин, що зменшує ймовірність зачаття. Тому своєчасні їх діагностика та лікування – це запорука збереження сексуального здоров'я. До нових зустрічей, друзі! Будьте здоровими!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.